сьоме березня дві тисячі двадцять четвертий рік на календарі, і ми з оператором поруч будівельного майданчика житлового комплексу «Набережна вежа», що у Тернополі на вулиці Білецькій. Які будівельні роботи виконуються на об'єкті в цей час, зараз дізнаємося. чотирнадцятий поверх будинку. Працівники «Креатор-Буду» влаштовують опалубку перекриття плити. А буквально за вісімдесят метрів набережна Тернопільського ставу. Краса і гордість обласного центру. Зовсім поруч парк імені Шевченка. Ось такий краєвид з верхніх поверхів будинку бачитимуть мешканці, смакуючи ранкову каву. У комплексі передбачений дворівневий підземно-наземний паркінг, сучасний дитячий майданчик. Будинок матиме засклені балкони та лоджії, панорамні вікна, стіни з ефективним зовнішнім утепленням. Умови придбання квартир і переваги комплексу дізнавайтесь у менеджерів відділу продажу, що у Тернополі на вулиці Листопадова, один. вісімнадцять років успішної роботи на ринку нерухомості України. «Креатор-Буд». Будуємо досконале житло.